З небес на землю в час нічний приходить Миколай святий, дарунки щедрі вам приносить, здоров'я всім від Бога просить, чудес чекає весь народ, усяких благ, земних щедрот, стає добрішим білий світ, без потрясінь, нещасть та бід. Тож чудотворця славлять всі, бо він у величі й красі приходить, щоб добро творить і на любов благословить. Радіє небо і земля, всіх Божа ласка окриля, і воскресає рідний край, іде угодник Миколай.
Святий Отче Миколаю, я тебе благаю, рученьки складаю від усякого зла, всілякої біди, ти нас захисти.
Рип-рип, рип-рип, поскрипує сніжок. Стук-стук, стук-стук, хтось кличе діточок. Гей, малята, уставайте, двері в гості відчиняйте, бо приходить Миколай, чемним дітям буде рай. Гей, малята, уставайте, двері в гості відчиняйте, бо приходить Миколай, чемним дітям буде рай.
Ой, який красивий сніговичок вийшов! Ой, а про носика я геть забула. Бабуся мені найкращу морквинку дала. Ось таку. Так. О, так. Ой, який красивий сніговичок вийшов.
Апчхи!
А хто тут?
Ну так, нормально. Хай стоїть.
Нікого. Невже сніговичок?